Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Барселоною та Вальядолідом сім нуль на користь підопічних Ганса Дітера Фліка. Барселона перемагає. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний матч. Розпочнемо зі стартових складів. Барселона Ганса Дітера Фліка вийшла грати в перестановці чотири три три. Марк Андре тер Стеген на воротах, Кубарсі, Мартінес захисники, Алехандро Бальде, Жюль Кюнде по флангах, Касадо, Дані Ольмо та Педрі в півзахисті, Роберт Левандовський, Рафіня та Ламін Ямаль вийшли грати в нападі. Ось така стартова розстановка Барселони. Давайте перейдемо до Вальядоліда. чотири один чотири один стартова розстановка Вальядоліда. Хейн у воротах, Де Філіппе, Кюмер захисники, Македа, Роуз по флангах, Юріч центральний опорний півзахисник, Перес, Амала центральний атакувальний півзахисники, Санчес, Моро, відповідно, по флангах. Маркос Андре вийшов грати у нападі. Ось така стартова розстановка Вальядоліда. До речі, Вальядоліда в другому таймі там Месегер вийде, Скаджар, Мартін, Алтаса ось вийдуть у другому таймі. Пабло Торре, Ферран Торрес, Лопеш, Ерік Гарсія, Домінгес вийдуть у Барселони. Так, ось що ж, мої любі друзі, давайте тепер по матчу, да, давайте тепер по матчу. Підопічні Ганса Дітера Фліка розпочали доволі таки потужно. Барселона з перших же секунд поєдинку захопила територіальну перевагу. Каталонці набагато більше володіли м'ячем, набагато більше атакували, атакували. І в кінці кінців забиває Барселона. двадцята хвилина матчу, Рафіня забиває, мої любі друзі, неймовірна передача від Пау Кубарсі, якщо я не помиляюся, Пау Кубарсі, я не помиляюсь, мої любі друзі, да, я не помиляюсь. Пау Кубарсі віддав неймовірну передачу на бразильця, ну і Рафіня випереджає усіх і забиває, в дальній кут пробиває Рафіня, бразилець робить рахунок у матчі один нуль. Барселона на цьому не спинилась, тому що далі Ламін Ямаль знайшов Роберта Левандовського, який вийшов один на один і забив Роберт Левандовський. Удар Роберта Левандовського був настільки сильний, що воротар, хоча й відбив удар, але м'яч в сітку воріт залетів. А потім Барселона ще після кутового заб'є, Жюль Кюнде, француз, зробить рахунок три нуль, подача, штрафний майданчик, нібито Вальядолід, нібито футболіста Вальядоліда там відбилися, але м'яч відскочив до француза. Ну а француз е- згрупувався, пробив, пробив в дальній кут, воротар також дотягнувся, але відбити потужний удар Жюлі Кюнде не вдалося. Француз зробив рахунок три нуль. Так, команди пішли на перерву. Ось в другому таймі Барселона не збавила темп, каталонці продовжили і далі володіти м'ячем, каталонці продовжили домінувати.
А ось. Ну, в кінці кінців Рафінья на шістдесят четвертій хвилині з передачі Ламіна Ямаля робить рахунок чотири нуль. Ні-ні-ні, мої любі друзі, не Ламіна Ямаля. Роберт Левандовський віддав гольову передачу. Там взагалі Роберт Левандовський замикав простріл. Потім Роберт Левандовський якимось просто неймовірним чином перевів м'яч на Рафінью, ну а бразилець просто добив м'яч. Просто добив м'яч, зробив рахунок чотири нуль. Ось, добив з декількох метрів, ну і бразилець зробив рахунок чотири нуль. Ось Роберт Левандовський, ось Рафінья спливає з декількох метрів порожні ворота, робить рахунок чотири нуль. Ось. Потім ще, а ось потім, до речі, ось п'ятий гол, там же Ламін Ямаль. Да, ось там же Ламін Ямаль, віддасть гольову передачу, ну а Рафінья вийде один один і спокійно заб'є, і спокійно заб'є, і зробить рахунок п'ять нуль, мої любі друзі. Потім до ще Ферран Торрес віддасть передачу на Дані Ольмо, який заб'є. Ось Дані Ольмо дуже добре розібрався, пробив дальній кут обвідним ударом, зробив рахунок чемпіона Європи шість нуль. Ось. Але знову, до речі, Рафінья не зупинився. Рафінья розкачав один в один на своєму фланзі, зробив акцентований простріл, і там Ферран Торрес. Ферран Торрес забиває, мої любі друзі. Ну, Ферран робить гол плюс пас. Рафінья взагалі робить три голи та гольову передачу. Просто фантастика. Просто фантастика. А ось, мої любі друзі, святкування. А ось, мої любі друзі, святкування Ламіна Ямаля та Рафіні. Просто фантастика, просто фантастика. Дуже цікаве признавання. Таким чином, Барселона перемагає. Перемагає з рахунком чотири, е, перепрошую, сім нуль. Зараз будемо дивитися статистику. двадцять три чотири за ударами по воротах, одинадцять один удари в площину. Це все на користь Барселони, сімдесят один відсоток проти двадцяти дев'яти. Володіння м'ячем, дев'яносто один відсоток точність передач, десять один за кутовими, но абсолютно за всіма статтями Барселона переграє Вальядолід. Проти цієї Барселони справді Вальядоліду було важко. десять один гольові нагоди, мої любі друзі, десять гольових нагод у Барселони, мої любі друзі. десять гольових нагод у Барселони. чотири це, напевно, якийсь рекорд, тому що я ще таку цифру не бачив. чотири гольові нагоди опущені, у Вальядоліда був момент. Був один гольовий шанс, вони його один раз упустили. Ось. п'ятсот дев'яносто п'ять передач підопічних Ганса Дітера Фліка, п'ятсот сорок п'ять передач. Точні, мої любі друзі, відсоток дев'яносто один по точці передачі, володіння сімдесят один відсоток. У Вальядоліда двісті сорок сім передач, сто дев'яносто сім це точність, сімдесят дев'ять відсотків точність передач при двадцяти дев'яти відсотковому контролі м'яча, да? Ось. чотири чотири по офсайдах, із двадцяти три, з двадцяти трьох ударів Барселони одинадцять ударів в площину, сім повз ворота, три, три, три каркаси воріт. Та п'ять ударів просто-напросто було заблоковані. Вальядоліда з чотирьох ударів, один в площину, два повз ворота, один раз заблокований. По успішних відборах, до речі, був краще Вальядолід. десять успішних відборів, п'ятдесят п'ять відсотків успішності.
У Барселони лише їх п'ять і тридцять п'ять відсотків успішності, але Барселона більше володіла м'ячем, Барселона більш атакувала і дуже взагалі, дуже рідко, коли каталонці сьогодні захищалися. вісім двадцять шість по виносу м'яча, також Вальядолід більше відбивався, один сейв зробив Марк Андре тер Штеген, чотири сейви вратаря Вальядоліда. Перехоплення шість п'ять на користь Вальядоліда. Ну, двічі більше порушень правил у гостів, дванадцять порушень правил Вальядоліда, три, три жовті картки, в Барселони шість жовтих карток. Ось, найкращий футболіст цього матчу, ну, мої любі друзі, ну тут е, навіть питань жодних не може бути, це Рафіня, який зробив, е, мало того, що він забив три голи, так він ще віддав гольову передачу на Феррана Торреса. Просто фантастика. Друзі, три плюс один від Рафіні, просто якийсь неймовірний матч від бразильця. Ось, е, це справді вищий клас від молодого бразильця. Роберт Левандовський зробив гол плюс пас, Ферран Торрес зробив гол плюс пас. Ось, але вони молодці, Дані Ольмо забив, і Ламін Ямаль е, зробив свої гольові дії. Але все-таки, мої любі друзі, я все-таки обираю Рафіню. Тож Барселона перемагає, перемагає абсолютно по ділу, сім нуль. Вальядолід е, непогано перші хвилин п'ятнадцять діла команда, але потім ось пропустила і цей гол надломив Вальядолід. В будь-якому випадку Вальядолід має зараз чотири бали, в принципі, дванадцята поки що позиція, доволі таки непогано, да? Для Вальядоліда команда повернулася в Ла Лігу, в іспанську, да, два програша, але є одна перемога, є нічия. Я, в принципі, вважаю, для Вальядоліда, враховуючи те, що в них там був, враховуючи те, що був Мадрид, да? Що мадридський Реал, да? Якому вони програли нуль три. Барселона ось зараз, такі сильні команди, справді не позавидуєш, да, Вальядоліду з графіком, але в будь-якому випадку далі по календарю Вальядоліда, ну, зараз буде, по-перше, матчі збірних, да? Двохтижнева пауза в клубному футболі. Ну, по календарю там Вальядоліда суперники будуть плюс-мінус рівні, там Вальядоліда буде більше шансів взяти якісь бали. Барселона! Барселона! Барселона дванадцять з дванадцяти можливих балів. чотири матчі, дванадцять балів. Різниця плюс десять, чотири перемоги підряд каталонці в неймовірних кондиціях. І на такій мажорній ноті підопічні Ганса Дітера Фліка йдуть на двохтижневу паузу, тому що зараз будуть матчі збірних. Барселона точно по завершенні четвертого тура буде на вершині іспанської Ла Ліги. Ось так, мої любі друзі, потужно каталонський гранд розпочинає іспанську Ла Лігу. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Барселона сім, Вальядолід нуль. Бережіть себе, бажаю вам добра, бажаємо Барселоні та Вальядоліду також добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.